Чому заблокували ці сайти? Napster – перший популярний сервіс для обміну музикою у форматі MP3. Проіснував всього 2 роки, з 99 по 2001. Він був безкоштовний, ну і ясно, що піратський. Причиною закриття Napster стала поява демо-версії пісні I Disappear гурту Metallica за декілька днів до її офіційного релізу. Ці хлопаки прикол не оцінили і закидали Napster судовими позовами. Прорахувався, але де? Після того сервіс декілька разів викупляли і перезапускали, але то вже значення не має. Цікаво, що цей сервіс став прикладом для інших платформ, ну, по типу iTunes, які таки легалізували цифрову музику. А от перший масовий хостинг сайтів GeoCities, що існував з 94 по 2009 роки, спіткало інше горе – рентабельність. Тут я можу помилятись, але, як я зрозумів, це був безкоштовний ресурс. Тому Yahoo, які колись викупили його, не вивезли тягти то все на собі і у 2009 році закрили сервіс для всіх, окрім японців. Ті ще 10 років могли спокійно використовувати GeoCities. Сам хостинг увійшов до легенд інтернету, і інформацію з нього досі зберігають різні ентузіасти. Та її навіть сам Google визнає. Щоб це зрозуміти, достатньо ввести назву хостингу в пошуковик. До речі, БКМ підключайте, класний інтернет, раджу.